Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, приходиться зняти відео про свій плуг. Чому приходиться, зараз розкажу. Хочу його продати. Продати. Причина продажу. Ось тут кріпиться відрізний диск, і він мені ось цією штукою, оцею, він мені впирає, піднімаю сюди, опускаю сюди. Якщо мені працювати, то треба відкручувати тут, а тут 4 болта, там 4 болта. Знімати це або відкручувати відрізний диск. Коли відрізний диск відкручую, то такі поля, як після сої, там ще після чогось, після картопель, можна орати. А коли хочеш вигорати сидерат, який високий виріс, десь його приложить, то відрізний диск його відрізає і він закидає, і він чуби не торчать. Після буряків остаються там, якщо в домашніх умовах копаєш, теж остається зілля торчить, теж його не прикиде, бо не відріже, воно його буде рвати, десь буде викидати. Я так думаю, ну я буду пробувати орати, поки ще ніхто не купив. Буду пробувати орати без переднього відрізного. Сою будемо орати, будемо орати. Її після буряків викопали, бурячки треба буде вигорати. А коли цілину велику розорюєш і відрізного немає, і ти їдеш трактором положив, воно лягло, ти його перекидаєш, я так собі думаю, і воно будуть чуби торчати від цього. Не закиде все. Ну, ми будемо дивитися, подивимося, як воно буде оратися. Але хочу купити такого, щоб вже це все мені не мішало. Плуг чудовий, оре дуже добре. Це він не ржавий, це піском прироб присипаний. Коли він в ріллю заходить, він зразу його чистить і він зразу блистить. Ну, пройшла маленька реставрація, хто був на каналі. Заходив, дивився, я тут, а воно було витерте. Я від ПЛН вирізав такі вставочки, поварював, поставив, і що перший, що другий, вони як нові. Докупивши до нього ось передплужники. І ще є один в запасі. Відреставрував тут винт, бо тут був винт, там щось, ну, якась дюймова різьба була, вроді би, мені кажеться. Вона тут злізувалася і глибина не трималася. То я ось вирізав такий, поставив моцний винт, дуже добре тримає, все чудово, питань немає.
Оре, не знаю, ну ще я не бачив так, щоб орали. Все закидає, завертає великий бур'ян. На каналі є відео, як він оре, приорює все. Я думаю, що це завдяки відрізним і цим відвалам. Він так гарненько ріже і закидає. У мене навіть не було ще цих передплужників. Були ці кутозніми. То вони дуже-дуже-дуже добре оруть. Тут у мене долота, можна сказати, новіше. Вони навіть там. Ось, я вигорав десь, може, гектарів, я знаю, може 10 максимум. Тут з цієї сторони ще зовсім нові, їх можна перекинути ще і орати. Тут все чітко. Що ось уголочок, це він такий йшов. Можна сказати, не тронутий. Плити, грубина, дивіться яка. На сантиметр глибина, всі, нічого не стерти. Так, де тут грудинки, ось ну, от грудинки ставляться теж, вони. Ось це нова грудинка стоїть. Там теж стоїть грудиночка. Якщо що, теж хороша, товста. Видно там вам? Да. Польова доска. Чудова, теж в сантиметр. Довга така вона. І по ній взагалі ідеально працює. Тут все регулюється, ці теж регулюються, никше, викше, повертаєш як хочеш передплужники. Знімаєш тут один болт цей виймаєш і тут відкручуєш. Болт стоїть і цей болт. Знімаєш, вони такі буквою Г. Є ще ціла стойка, вроді би з цим в запасі, тільки без відвалу. В цих відрізних дисках замінені всі подшипники. Плуг в ідеальному стані, можна так сказати. Працює то, що треба. Виставив його на OLX, <laughs> позвонив якийсь чоловік, каже, заберу 100% в неділю, а може сьогодні, а може в неділю. Пройшов тиждень, ні дзвонка, ні слуху, ні духу. 100% заберу, нікому не продавай. Люди дзвонили, три чоловіки вже дзвонили. Ми купуємо, кажу, та пообіцяв, людина забере. Трубки не бере. Позвонив до нього, він сказав, а, то ти дай я тобі перезвоню, бо я дуже зайнятий, мене начальство на роботі. Чимось таким зайнятим, що сказати, що я не беру і будь здоров, я би людям продав, мали би чудового плуга. А так вже подзвонив до людей, вони кажуть, ми вже купили.
Отак, хочеш допомогти людині, робиш добро, сказав слово, довіряєш, а оказується, як завжди. Хочеш зробити добре, а виходить, як завжди. Так що знімаю відео, кому треба, дзвоніть. Ціна договірна, будемо договарюватися. Ось такі діла. Що ще можна сказати? Нічого, примітив собі одного плуга теж. Цього продам, того куплю. Купував я цього плуга десь на Волині, не пам'ятаю, як це село вже називається. Позвонив, подивився, стоїть на поддоні. Подобався мені, позвонив, кажу: "Хлопці, везіть". Все. Хлопці привезли, скинули. До Т-40 цей плуг взагалі ідеально, ідеально підходить. Просто кращого плуга не треба. Забирає, блядь, 80 сантиметрів. 82, 80, тут можна виставити чуть не до 90. Забирає і зменшити можна. Оце він саме на самому мінімальному стоїть. Сюди додаєш, саме максимальне забирає. І працюєш в своє задоволення. Ним дійсно працювати — це одне задоволення. Виїхав в поле і можеш навіть назад не оглядатися. Якщо рівне поле, їдеш тільки по кругу, заїжджаєш, виїжджаєш, заїжджаєш, виїжджаєш. Трактор йде легко, скиба вся ховається, все прикидає, закидає, загортає. Ось такі діла. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал, дзвонимо за плугом, купуємо. І все буде Україна. До зустрічі на каналі. Вдалих врожаїв!